А чий будеш, легіню?
Петра Палійчука з Криворівні. Прийшов до вас проситись в найми. Може, приймете?
Люди живуть доти, поки їх пам'ятають. сімнадцятого червня сімдесят років тому народився істинний аристократ духу, блискучий самородок, обличчя українського поетичного кінематографу Іван Васильович Миколайчук. В його творчому доробку тридцять чотири ролі в кіно, два повнометражних фільми та дев'ять сценаріїв. Іван Васильович Миколайчук був зіркою шістдесятих-сімдесятих років. «Я не знаю більш національного народного героя», говорив про Миколайчука Сергій Параджанов. Світову славу приніс Івану Васильовичу фільм «Тіні забутих предків», який зібрав тридцять дев'ять міжнародних нагород та двадцять вісім призів і був включений у двадцятку кращих фільмів світу.
Важливе місце в історії творчості Івана Миколайчука зайняв фільм «Тіні забутих предків» за твором Михайла Коцюбинського. Взагалі, згідно плану, цей твір мав, знімав Сергій Параджанов, і він уже відібрав собі групу, яка мала грати цей фільм. Була Лариса Кадирова запрошена, і ще один на роль Івана був запрошений один артист з Москви. І коли вже, вже майже йшли майже репетиції, і потім Віктор Івченко, викладач Миколайчука, <clears throat> запропонував режисерам прослухати цього юнака з Буковини. Коли Сергій Параджанов подивився і познайомився ближче з, з цим фактурним хлопцем, він сумніву не було ніякого, його тут же зразу утвердили на роль, і він, це все в нього було настільки від природи, воно в нього було в його поставі, в його природі. Звичайно, сам цей фільм відіграв велику роль у творчості, майбутній творчості Івана Миколайчука і взагалі у творчості всього кіномистецтва України. Тому що там надзвичайно красиво відображено історичне минуле країни, його традиції, звичаї, ну, ну, прямо історія народу відображена. І коли, коли вже Рада затвердила цей фільм, сказали, його обвинили в націоналізмі.
«Тіні забутих предків» став трампліном для подальшого злету творчого генія Івана Миколайчука. Кожна наступна акторська робота набувала неповторного звучання. Він стає сценаристом та режисером. Картина «Білий птах із чорною міткою» була оголошена в Києві підступами ворожих націоналістичних сил.
Після «Тіней» Іван відчув таку життєдайну силу, що сам вирішив написати сценарій і створив фільм, написав сценарій і був постановником, і навіть музику написав до твору «Білий птах з чорною ознакою». Він багато розповідав про історичне минуле країни і історичне минуле нашого свого народу. І <clears throat> він поєднував з народними традиціями. І особливо таке звинувачення було після фільму «Анничка». Після цього фільму Іван Миколайчук надзвичайно був схвильований, і він почав доказувати, що не треба путати патріотизм із націоналізмом.
Протягом наступних років Івана Миколайчука викреслюють зі складу всіх знімальних груп, які працювали на Україні, попри прохання режисерів. Ліна Костенко так описала ті події у своєму вірші «Незнятий кадр незіграної ролі». Його обличчя знали вже мільйони, чекали зйомки зали павільйони. Натомість хрести, лелеки, мальви і жоржини були його єдині глядачі. Творче життя талановитого актора, сценариста і режисера немов зупинилось.
Роль була іменно, яку він міг прекрасно зіграти, а його не затвердили на цю роль. Потім він писав ще сценарій, і, значить, де показував такі традиції Буковинського краю, а їх потім наскільки той сценарій укорочували, кілька разів, три рази укорочували. І він казав, що далі немає змисла його знімати, той фільм, тому що все цікаве, все оригінальне, його забрали, і воно лишилося тільки вихолощений текст, і відмовлявся від, від зйомок. Іван Миколайчук прожив надзвичайно коротке життя, сорок шість років йому було відведено Господом. І, мабуть, на це, на таке життя великий вплив створила та обстановка, та гнітюча обстановка, яка і те відношення, яке проявлялося до Івана Миколайчука, адже він це все відчував. Він надзвичайно любив народ, він хотів багато героїв його втілити на екран, а його, йому не давали такого поле діяльності, і він був обмежений в своїх діяннях і як сценарист, і як і кіноактор. І воно надзвичайно, звичайно, адже актори це вони дуже надзвичайно вразливі душі, вони все це тонко відчувають, вони це все переживають. От, і це, безумовно, відобразилося на його здоров'ї, і він і захворів на таку хворобу, яка, яка приключається від хвилювань, від переживань лишніх.
третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Івана Васильовича Миколайчука не стало. Звання народного артиста і державну премію отримав посмертно.
Залишив нам талановитий митець власний фільм «Вавилон двадцять», який був удостоєний призу за кращу режисуру на фестивалі в Душанбе. Художня рада кіностудії імені Довженка назвала роботу Івана Миколайчука найцікавішою і творчо зрілою. Тут він виступив у кількох іпостасях – співавтором сценарію, упорядником музики і виконавцем однієї з головних ролей. Не забувають символ українського поетичного кіно Івана Миколайчука і на Вінниччині. Обласна бібліотека для юнацтва влаштувала до його сімдесятої річниці з дня народження виставку.
Виставка називається виставка «Проза правди і добра Івана Миколайчука». Це не просто така назва, знаєте, це проза, адже ми знаємо, що таке є поезія, а є проза. Проза – це вроді би як більш прозаїчне, більш простіше, бо проза – це щось, поезія – це щось возвичене. А от проза іменно Миколайчука була це проза правди і добра. Все життя він ніс правду, він ніс правду про людей, про, про народ свій, про, ну, про, про історичне минуле нашого народу. І от він і добра, і разом з тим Миколайчук був надзвичайно доброю людиною, надзвичайно, він скільки відзивався, він стільки людям допомагав. От у нас останні от такі от є газети, Марічка каже, що дружина його, вона каже, мріяв накрити столи від одного, від, від свого села до райцентру, накрити столи. Це також цікаво, тут показує, що він любив своїх людей, він любив своїх односельців, він от такому навіть хотів. Далі в другому джерелі десь вона каже, що коли вони їхали з друзями у село, то він закупив велику бочку пива для того, щоб всіх гостити пивом. І потім ще, мабуть, не, не всім матерям прийшлося при житті жити на вулиці свого сина, яка носить ім'я свого сина. Матері Катерині Івана Миколайчука довелося прожити іменно на вулиці, яка носила ім'я сина. І коли приїжджав, і та лишалася старенька хата батьківська, в якій було ж десять тільки дітей. І, і була з, з такою солом'яною стріхою, Іван побудував мамі хату. Ми пам'ятаємо про це, ми хочемо нашим читачам, які приходять до нас, розповісти про таку людину. От у нас є така рубрика «Сторінки події, портрети». Ми хочемо, щоб хто приходить до нас, наших читачів, старших людей, щоб вони згадали цю людину, вони пам'ятають, бо це дійсно була сторінка в історії кіномистецтва, історії життя нашої країни. А молодим слухачам, які приходять до них, хочемо, щоб вони знали, щоб привчалися, щоб цінували тих людей, які творили нашу історію, які збагатили, які показали, дали нам змогу пізнати те історичне минуле, яке було. І дуже вдячні, що і дуже раді з того, що ми мали такого сина, мали таку людину Івана Миколайчука.
Мистецтво належить народу. Отож і народ повинен цікавитись цим мистецтвом, яке творили для нього, в ім'я його прозрівання, в ім'я формування національної свідомості патріоти.